Всім привіт, друзі! Розпочали підготовляти медвежий на зимову прививку. Для прикладу, ось такий медвежий тоненький. Залишаємо ще на один рік на дорощування. Це вже у нас де ведмежий на зимову прививку. Зараз загрузили і веземо на, на вигрузку на стратифікаційну кімнату. Будемо п'ять днів тримати в теплі, і тоді вже будемо приступати до прививки. Всім привіт, друзі! тринадцяте січня розпочали прививку фундука на медвежий горіх. Зимова прививка. Для цього ми чотири дні тому назад занесли цей, у стратифікаційну кімнату ведмежий горіх, для того, щоб почався сокорух. І сьогодні починаємо безпосередньо саму прививку. Ось певну частину вже привили. Готовили живці, прививочний ніж, секатор для обрізки і ось таку плівку. Розпочали прививку, прививаємо ведмежий у пакеті двадцять, сорок і шістдесят. Прививаємо в середньому на висоті сорок і шістдесят сантиметрів. Метод прививки покращена копуліровка. Основне при прививці це підібрати підщепу і прищепу по товщині. Косий зріз. Таким чином саме зарізаємо живець. З'єднуємо і щільно обмотуємо плівкою.
От і все. Залишиться лише верхню частину обробити воском і, і все. І в такому вигляді зберігаємо на стратифікації від десяти до двадцяти днів, залежить від температури. І будемо дивитися в залежності від того, як буде бубнявити брунька, тоді будемо знімати стратифікацію. Ось такий медвежий, закрита коренева система. В середньому прививаємо на висоті сорок або шістдесят сантиметрів, в залежності від товщини підщепи. Метод покращена копуліровка. Прививаємо зараз сорт суто Джеферсон. Один єдиний сорт буде у нас з закритою кореневою системою. Беремо, робимо косий зріз, зарізаємо язичок і основне вибрати по товщині живець. Також зарізаємо, з'єднуємо і вирівнюємо або по двох сторонах, або по одній стороні. І щільно обмотуємо плівкою. Все, саджанець привитий. Як правило, ось таких пакетах прививати трохи краще, ніж відкрита коренева система. Мені здається, що вона і трохи швидше йде. Чуть-чуть незручно, але, але зато швидко.
От і все. Дивіться, живці беремо в районі десять сантиметрів на дві чудові бруньки. Цього буде достатньо, щоб саджанець чудово ріс і розвивався. Практикували на три бруньки, на три бруньки живець чуть більше, незручно обв'язувати. І це є трошки лишнє. Дві бруньки це є сам раз. Так, початок зимової прививки розпочато. Е, у нас в районі ще дві тисячі е, ведмежого горіха є у відкритому ґрунті. Плануємо якусь частину викопати і зробити зимовою прививкою. Будемо дивитися по погоді. І також плануємо, можливо, тисячу, можливо, півтора, буде видно по обставинах, зробити прививку весняну.